Усім привіт! З вами традиційно Павло, і сьогодні поговоримо про оновлену версію FiiO U T W S п'ять. Це чудовий адаптер чи два адаптери з чохлом, які можуть перетворити будь-які навушники на True Wireless і зробити це зручно і доволі ефективно. Оновлена версія, до речі, не те, щоб щось змінювала в звуці, здебільшого тут зміни зовнішні, на кшталт там змін в прошивці, а також те, що вони тепер використовують бездротову зарядку для самих оцих гачків, що зменшує ризик окислення контактів. Але навіть перша ревізія була дуже класною по звуку, що змінилося в цій версії і як взагалі вони себе почувають як гаджет цього року, давайте подивимося і поговоримо. Їх вартість складає вісім тисяч триста гривень, посилання на портатив буде в описі. А анекдот дня сьогодні такий. Ой, які в тебе чудові зуби, такі біленькі, рівненькі. Та це в мене від діда. М-м, добре, що підійшли. Розпаковка дуже проста, як і презентація. Охайна коробочка від FiiO, нічого такого прям видатного, але добре зроблена поліграфія. Позаду тільки Bluetooth кодеки. Взагалі FiiO не дуже е, багато друкують інформації про свої пристрої на коробках. Тут в нас якась інструкція коротенька для тих, кому мало інформації на коробці, тут її більше. Далі сам пристрій. А тут коробочка з аксесуарами, і я так підозрюю, що аксесуари тут обмежуються зарядним кабелем, тому що так сходу навіть не придумаю, що ще може входити в комплект до такого пристрою. Так, ось як бачите, коротенький U S B Type A на U S B Type-C для зарядки. Ось такий чохольчик, звісно, доволі великий. Ну, тут цього не, не можна було запобігти, тому що всередині знаходяться доволі великі навушники і немаленький адаптер, плюс батарейка і вся інша схемотехніка. Він відносно компактний, але, звісно, в кишеню він не поміститься. Верхня кришка зроблена з металу, основна частина з пластику. В руці відчувається дуже приємно. Тут у нас Type-C для того, щоб його заряджати, а попереду три світлодіодні індикатори, які нагадують якесь аніме обличчя. Непогані магніти тримають цю кришку, тому можна не перейматися, що вона десь відкриється. Ось самі адаптери, я вже до них причепив FiiO F D сім. Непогано разом виглядають, як на мене. А, всередині все майже так, як і було в попередній версії.
За єдиним виключенням, тут, як бачите, немає контактів для зарядки. FiiO цього разу зробили бездротову зарядку, що потребувало від них певних зусиль, але це підвищує їх водостійкість. Звісно, плавати з цими адаптерами не вийде, ну і, скоріш за все, не вийде <laughs> через навушники, але вони точно не будуть страждати від окислення контактів, як попередня версія. Інколи це для когось ставало проблемою. Ось так вони виглядають, комфортно розміщуються у вухах чи навколо вух, чи як це назвати. А, звісно, це буде трохи схоже на слуховий апарат старий, але ну, тут вже вам з цим ходити. Мені дуже з ними комфортно, вони гарно тримаються і не викликають ніякого дискомфорту. Завушина ось така гнучка, тому я думаю, що вони будуть адаптуватися без проблем під більшість вух. Не стали цього разу гратися з якимись змінними конекторами тут, ну, тому що все ж більшість користувачів буде їх використовувати з якимись одними навушниками улюбленими. Тут у нас світлодіодний індикатор, але він не яскравий, його можна вимкнути. Тут мікрофончик. Далі, керування зроблено механічною кнопкою, воно е, клік м'який, але він доволі тактильний, і це добре, тому що, на відміну від сенсора, коли ти не знаєш, там, чи спрацювало воно чи ні, тут все просто. Не дивлячись, натиснув кнопку, воно клацнуло, тобто як команда отримана, і що воно зробить, залежить від того, який режим керування ви оберете. Зараз покажу це в застосунку компаньйоні. Працюють вони десь сім годин на одному заряді, принаймні на комфортній для мене гучності з еф ді сім. І десь двадцять вісім тридцять годин виходить разом з перезарядками в кейсі. Вони добре тримають зв'язок, принаймні в моїх випадках. Я думаю, що тут також це може залежати від транспорту і обраного кодеку, але з ел ді ей сі і ел ейч ді сі вони тримають зв'язок нормально, за виключенням якихось зон, де багато Wi-Fi мереж, які можуть давати певні наводки. Тож, в цілому, дуже гарно зроблені, гарно виглядають, керуються і виконують свою функцію теж на класному рівні. Як завжди, ви зможете скористатися FiiO Control для того, щоб змінити певні налаштування. Тут в нас, як завжди, можна змінити назву пристрою, оновити прошивку, вийшло для, для них декілька оновлень, один нуль остання версія. Скинути інформацію про Bluetooth або всі налаштування і так далі.
Тут в нас коротка інформація, можна вимкнути, увімкнути ці індикатори, якщо вони вам не подобаються. Ігровий режим, який підвищує споживання енергії, але скорочує а, затримку. Але насправді я не помітив великої затримки, навіть якщо вимкнути цей ігровий режим. Якщо використовувати спеціальні тести, її можна замітити, помітити, але в звичайному відео чи в якихось казуальних іграх, в які я граю, мені це не заважало абсолютно. Ну, а може, якщо ви більш чутливі до цього, то є ось це налаштування. Можна обрати один з трьох варіантів керування. Вони тут всі описані. Тож можна обрати, який буде для вас ближче. Таймер вимикання і також обрати, який Bluetooth кодики вам потрібно задіяти. Далі тут іде еквалайзер. Він доволі е, наворочений у FiiO останнім часом. Можна просто посовати там певні е, частоти, але можна перейти в розширені налаштування, і тут в нас майже повноцінний параметричний еквалайзер. Ну, не зовсім, але близько до того. Можна обирати тип фільтру, можна обирати Q для нього, можна обирати gain і гнучко налаштовувати звук під свої смаки в доволі широкому діапазоні, отримувати те, що хочеться. Зараз є ціла течія поціновувачів налаштування звуку за допомогою еквалайзера під якусь узагальнену е, характеристику. В аудіоналаштуваннях баланс каналів можна обрати фільтр низьких частот е, з тих, що є в ЦАПі, три гучності, музики, е, допоміжних сигналів і при дзвінку. Ну, також можна перемкнути на китайський, якщо вам подобається. І також є інстру... коротка інструкція англійською. Тому в цілому, як бачите, тут можна багато чого налаштувати. Традиційно необхідний тест мікрофону, тож адаптер в мене на вухах, навушники у вухах. І я записую цей фрагмент відео, використовуючи їх вбудований мікрофон. Я не буду тут використовувати якусь корекцію гейну чи еквалізацію, тож ви матимете уявлення, як звучить мікрофон в тихих умовах. Частина про звук цього разу вийде прям дуже короткою, тому що вон, звучать вони так, як звучать навушники, які ви до них причепите. Я б міг тут зробити якийсь покроковий опис звуку, але це вийде фактично опис звуку еф ді сім, а якщо ви ним цікавитеся, то просто подивіться мій огляд на них. Класні навушники, навіть через багато років вони мені все ще подобаються.
Це адаптер майже не забарвлює звук, є трошечки доданої такої м, а, пружності на низьких частотах, але ну, це прям дуже невелике забарвлення. Плюс, звісно, є еквалайзер, яким можна накрутити звук в дуже широкому діапазоні, там під свої смаки, але якщо він вимкнений, то звук нейтральний, добре контрольований, з гарною деталізацією, тому майже жодної деградації тут немає по звуку. Так, звісно, Bluetooth використовує кодеки з втратами, але тут є декілька факторів. По-перше, тут в нас гарний ЦАП і дійсно сучасний чип від Qualcomm, тому в цілому ці втрати не такі великі, і якщо порівнювати просто зі смартфоном, там з якимось вбудованим виходом на навушники або якимось дешевим адаптером чи там ноутбуком, тут навіть може бути і краща якість, тому що вбудовані звукові рішення, вони дійсно не дуже, не дуже вдалі зазвичай. А якщо казати про якесь пристойне джерело, там я, наприклад, робив тестування U T W S п'ять дві тисячі двадцять п'ятого року версії проти FiiO M двадцять три по кабелю. Так, дійсно, якщо я сиджу за столом, то різницю я можу почути, ну, там не сильно напружуючись, там краще контроль, особливо на верхніх частотах, трохи вища м- деталізація в плані промальовки характеру інструментів. Але як тільки я встаю за столу там і починаю щось рухатися і робити, то ця різниця вона стає майже абсолютно непомітною, тому що коли ви рухаєтеся, ви не так концентруєте увагу, і в цілому ця, цією різницею можна легко, а, легко її відкинути за рахунок того, що ми отримуємо набагато кращий і зручніший пристрій, який вас не сковує десь в рухах. Але знов-таки нам треба ще вважати на такий фактор, як реалізація цих Bluetooth-кодеків на стороні транспорту. Не дуже часто, але інколи буває, що деякі виробники роблять щось дивне з кодеками, і вони можуть звучати дійсно не дуже добре. На щастя, в наші дні це не так часто трапляється, і плюс тут в нас сучасний квалкомівський чип, який підтримує всі сучасні кодеки на дуже гарному рівні, плюс у вас є додаток, за допомогою якого ви можете перемикати ці кодеки. Тож можна поекспериментувати і знайти той варіант, який буде звучати найкраще і давати найкращу якість з'єднання. Тому що це ще одна річ, на яку впливають кодеки. Інколи не часто, але буває, що навіть добре реалізований A A C кодек звучить краще, ніж не дуже добре реалізований L D A C. Тому Тому в цілому хвилин двадцять витратити на певні експерименти, щоб знайти, який варіант буде для вас кращим, це варто. Якщо говорити про порівняння, то тут можна зробити два типи порівнянь. Перше — це з усіма класичними True Wireless модельками, але тут все доволі просто, тому що з гарними навушниками під'єднаними U T W S п'ять краще, ніж будь-які традиційні True Wireless модельки, що я чув, навіть топові. Може, там є щось навіть краще, але ну, я їх не такі, я такі модельки не тестував. Тому, якщо вас цікавить чисто якість звуку, то ось це ваше рішення. Але звичайні класичні True Wireless модельки, вони компактніші, вони дають додаткові речі на кшталт шумодаву, більшої якості мікрофону і так далі. Якщо ж порівнювати з іншими аналогічними адаптерами, то тут два базових порівняння. Порівняно з попередньою версією U T W S п'ять, здається, вона в двадцять першому році вийшла, чи колись тоді. А тут в нас трохи краще пророблені середні частоти і трохи більш зібрані низькі частоти. Різниця невелика, але вона є. Ну і ще є в нас iFi Go Pod, здається, вони звуться. Там краще пророблені верхні частоти, більш дорослий звук, але вони помітно дорожчі, прям дуже помітно дорожчі. Але з іншого боку, в них змінні конектори, тому вони універсальніші. Ну і тут питання вже, чи потрібна вам ця переплата чи ні. Тому в цілому U T W S п'ять були класним пристроєм, вони і залишилися дуже класним пристроєм. Або ж в випадках, якщо ви хочете отримати максимальну якість звуку в True Wireless режимі, або якщо ви хочете отримати True Wireless навушники зі звуком ваших улюблених звичайних дротових навушників. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.